Всі горні, і тому така українська передається. У нас обслуговується там майже вся Донецька область, тому що, ну, всі знають, що є майстерня десятої бригади, яка зможе все зробити. Методом научного тика. Щит, топор. Топор у нас дрони зараз, а щит – це РЕБ. Що я маю сидіти, коли всі остальні воюють? В яблучко. Р два Д два. Подружили, коротше, дві системи між собою. Один пілот може обслуговувати дві-три позиції. Відгуки кажуть, що це їб таке. А ми мріємо, щоб підри були вбиті. Все. Сарафанне радіо, мене не треба шукати. Ну от тут. Інженер – це сто процентів має бути паяльник, мікроскоп і фен. Тато відремонтує все. Це з зоряних воїн. Треба не забувати, що взагалі йде війна. Я на своєму місці.
Для початку давайте познайомимось ближче. Все, що я знаю, що вас звати Відас.
Так.
Для мене було відкриттям, що це не позивний, це ваше таке справжнє ім'я, що, вочевидь, свідчить про походження.
Це ім'я. Це ім'я. Лито, литовське, да, литовське походження.
Але народжений ви в Україні?
Ні, Литві.
В Литві?
Народився я в Литві, так.
А як ви опинились в Україні? У вас така чудова українська мова.
В одинадцять, в одинадцять років переїхав. До, ну, з сім'єю переїхали сюди. В Україну.
І ви вчили українську з нуля?
Ну так.
В одинадцять років.
Так.
Тобто людина, яка до того говорила виключно.
Ні, взагалі не говорив. Та я навіть не розумів, що, що там говориться.
А куди ви переїхали, в яке місто, де ви тут?
В Одесу.
В Одесу. І в Одесі ви так гарно вивчили українську мову.
Ну, я українську почав розмовляти, коли потрапив в армію. Це отак. Більш, більш, більш детально, то це тут я навчився. Тут, тут всі горні, і тому така українська передається.
Горні, маєте на увазі, ви потрапили відразу в десяту окрему гірську штурмову.
Так, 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 так.
Багато людей з гір, з Прикарпаття, з Буковини, Закарпаття, вочевидь.
Так, так.
Окей, ми ще повернемось до вашого шляху в армію. А розкажіть, будь ласка, де ми знаходимось. Давайте трішки розкажемо про цю локацію.
Це бригадна майстерня десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Тут е- ремонти, розробки, все, що зв'язано з електронікою, то все робиться тут. От у нас є тут фахівці, які е- ремонтують реби. Це пан Стас. Немає жодного реба, який Стас би не зміг відремонтувати. Е, там збираються дрони, там пан Юрій сидить, який ремонтує мавіки. Таких мавіків нема, що Юра не ремонтує. Там Владік теж ремонтує мавіки.
Угу. Окей, що ви ще тут робите?
Е, все, що зв'язано з електронікою. Розробляємо, є багато розробок, про які я, ну, не можу сказати, але вони працюють. І та в основному ремонт. Багато-багато рутинної роботи, це ремонти, мавіки падають, мавіки горять, там ще щось, ще щось. Це саме реби, там, ну, і багато-багато чого. Все, що є от на позиціях з електронику, пов'язано там від якихось EcoFlow до ноутбуків, до дронів, до наземок, кабелів і тому подібне. Все ремонтується тут.
Позаду вас на стінах багато прапорів з різних підрозділів бригад.
Так, але це, це ще, це ще так.
Так само тут, от зараз покажу, ціла купа шевронів теж з різних бригад. Подяки, з чого можна зробити висновок, що ви не тільки, ну, майстерня бригад на десяту, але,
Так, так. Там подяки, там подяки ще купа лежить там, але ми їх вже не, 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 нема коли повішати.
угу. Але е, складається враження, що ви не, не тільки для десятки працюєте.
Не тільки для десятки.
Розкажіть, я, як так вийшло?
Це, власне, наша ініціатива просто. Допомагати всім. І багато хто звертається, і саме співпраця між підрозділами допомагає дійти до якогось рішення. Тобто, нам, умовно, там хтось літає по еф пі вішкам, у когось кращі реби, і тому от співпраця от між підрозділами допомагає покращити ефективність всього З С У, скажімо так. Тобто у нас обслуговується там майже вся Донецька область, тому що, ну, всі знають, що є майстерня десятої бригади, яка зможе все зробити.
Я знаю, що тут в майстерні багато чого було вперше, і ви безпосередньо маєте до того відношення, зокрема, от за час повномасштабного вторгнення, вперше тут почали е, здійснювати ремонт мавіків, так?
Так. Так.
Їхню перепрошивку. Це все...
Ну, почнемо зі Старлінків і радіостанцій, де теж там ніхто особо не, не мав змоги це робити. От пан Стас теж підключився. Спочатку ремонтували там Старлінки, умовно. Старлінки, які там ніде більше не ремонтували, там були дві точки в Україні, напевно, де ремонтувалися Старлінки на такому рівні, як ми це робили ми. І далі вже пішло, там хтось дрон приніс, хтось той, хтось сьой, і так між, між, між сарафанне радіо пішло, що у нас тепер обслуговується все, весь напрямок. Тобто це ніде там ніяких ні публікацій не було, ні нічого такого. Це все от у мене там брат, умовно, там в тридцятій бригаді, можна він до вас приїде? Та, звичайно, можна, приїжджає, а брат від брата ще хтось, і отак, отак за два, за два роки десь, ну, іменно коли ми прям доцільно мали, почали займатися мавіками і БПЛА, і всім, всім підряд, це якраз за два роки от просто обслуговуються вже всі. Всі, всі, хто хоче.
Старлінки, мавіки – це вже така активна тема е, повномасштабного вторгнення. Але майстерня була і до того, а ви, я знаю, контрактники в бригаді вже давно. А чим займалась майстерня до того, що тут робили?
Я не знаю. Я потрапив Три роки назад.
А, ви за час повномасштабного вторгнення.
Так.
Тоді, коли ви потрапили, тема мавіків була новою, а Старлінки, все було нове.
Та все було нове. Мавіки, мавіки.
Як ви, як ви взагалі дійшли до того, що то можна ремонтувати? З якого боку до того підходити?
Ну, та почали, почали просто почали розбирати їх. Методом научного тику. Розібрали перше, розібрали друге, ага, ага, там знання електроніки трошки допомагає цьому. І почали, почали щось видзвонювати, передзвонювати, там дзвонити, ремонтувати кабеля, і воно потрохи-потрохи само дійшло.
Власне, звідки у вас ось ці знання електроніки? Чи був у вас в цивільному житті якийсь такий досвід, який ви...
Та, у мене була і майстерня, і та я, в принципі, працював багато де. Ну, ремонтом там мобільних телефонів в основному займався. Але це ще мені було там років вісімнадцять, дев'ятнадцять.
В бригаду ви потрапили три роки тому, це, якщо точніше конкретизувати,
Це десь, десь в липні, якщо не помиляюсь.
двадцять другого.
Так.
За власним бажанням ви пішли сюди на контракт.
За власним бажанням. Та мене ще брати не хотіли.
Хотів?
Не хотіли брати.
А, не хотіли брати?
Та, у мене з зором, ну, у мене так трошки про здоров'я є проблеми.
А ви е, громадянин...
В Україні.
А, України.
Так.
Зрозуміло. Вас не хотіли брати, але ви...
Так, але я настояв на своєму. Там психіатра і психолога не пройшов.
А що вас мотивувало приєднатися до війська?
Ну, так чого я маю сидіти, коли всі остальні воюють?
На той час у вас хтось був знайомих друзів, хто вже воював?
Ні, нікого. І всі, насправді, всі друзі, які були, то вони там і залишились.
Там це...
Ну, десь.
Які у вас були очікування від армії, коли ви все ж таки потрапили сюди?
Та я не знаю, я ніяких очікувань не було. Просто хотілося щось, щось робити, чимось допомагати, аби не сидіти не вдома, там, не, не гнити. І потім все життя себе карати за те, що не пішов.
Зараз ви не шкодуєте, ви себе відчуваєте на своєму місці?
Ні. Я на своєму місці. Відносно на своєму.
<laughs> А попередньо ви говорили, що підпільно вас тут називають керівником майстерні, так? Не, неофіційно.
Так, так, так. Неофіційний керівник місцевий.
А що це означає, як ви дійшли до такого статусу?
Я не знаю.
<laughs> То можна.
Просто, просто якось так склалося. Просто якось так склалося все.
Окей. А ще хотіла запитати, чому саме десята окрема гірсько-штурмова? Це був такий випадковий, рандомний...
Я йшов випадковий рандом. Тобто я йшов, пройшов через учебку, і мене від учебки просто до, до десятки прислали. І все.
Раз ми вже зачепили тему бригади, в цих відео ми завжди всіх героїв запитуємо, а що для вас означає бути едельвейсом, бійцем десятки? Це для вас наразі ваша єдина бригада.
Щит, щит і топор. Щит і топор. Топор у нас дрони зараз, а щит це РЕБ.
До теми дронів ще повернемось.
Battery clear можна це health, установку батареї,
А попередньо ви сказали, що тут в майстерні чого тільки немає, що у вас тут можна все що завгодно знайти.
Так.
А чи можете зараз такий короткий екскурс, може щось таке, щось цікаве, щось особливе показати?
і установка перший D S M.
Та я не знаю навіть. Навіть не знаю, з чого почати. Вон Мавік. Тут Мавіки у нас, це ті, що на ремонті зараз, а тут там вже на стілажі, от, що вже готові.
Угу. А, це вже вони відремонтовані, так? В такому.
Так.
Окей.
Зазвичай, зазвичай всім треба на срочно, на вже і на вчора. Так. Не знаю, то
Fitness box.
ліпше, ну, вон дрон лежить великий.
Писала от вона написала, то пише cell, скільки заряджено, батарейки, ось чотириста дев'яносто,
Цікавого.
Це ви його теж ремонтуєте тут?
чотириста, ці коди мали
Ну, ми хочемо з нього зробити, щоб він полетів.
Clear, decision voltage, decision capacity, remaining capacity, це то, що вона зараз заряджена.
Це, це все в основному тут то, що потребує ремонту. Це, ну, не...
Full charge capacity, то, що до якого вона заряджена.
Воно виглядає некрасиво. Воно виглядає красиво, коли вже відремонтоване.
Коли потім от тебе буде заблокована батарея, ти
Угу. А оце тут...
Шлімофон, це треба відремонтувати
нажимаєш ключі,
Його теж ремонтуєте?
також.
воно вводить ключі, але воно вводить ключі
Так, так.
Угу.
стандарт.
Наших танкістів.
Тут ще, ще подяки.
Так, це подяки від наших побратимів.
Вона вже розблокована, я просто тобі покажу.
Тут двадцять третій окремий мотопіхотний, а це вісімдесят перша бригада нам такі зробили.
Все, вона розблокувалася. Тут це конвертер. Потім ти, оце clear P F два, що я тобі розказував, це коли вона не
Угу.
Та прапори тут не всі, то багато ще не поміщається.
розблокована. Чорний екран. Нажимаєш clear P F два, є дві
Угу.
Багато прапорів просто лежать отам складені.
мінуси. От, clear,
Або в когось вже вдома висить.
clear P F два,
Добре, хотілося б тепер заакцентуватись на вашій останній, можна так казати, розробці, вашому
S
Так.
ноу-хау і аналогів, якщо я не помиляюсь, таких наразі в Україні немає, щоб показали таку
пише. То так, що тобі щось тут
Ну, такої
ефективність в застосуванні.
чи треба зробити ще раз, воно опять вводить.
ефективності нема, да, але ну, є, є інші рішення. Просто це рішення іменно от,
Все, включай ключ один, ключ два, все.
ну, як сказав, яблучко, знаєте, що от іменно для наших застосувань, наших бойових завдань, це іменно от те наразі, що потрібно, і те, що робить максимальну ефективність на фронті.
Клас. Оце так, як це розтягує один, два, а це третій, це вже йде повний доступ. Далі. Тут це команди, це ти можеш вручну відправляти команди, ті, що я відправляю.
Тобто там та ж сама логістика, ті ж самі бомбери, ті ж самі, ну, все, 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 що зв'язано з дронами, тобто це ми перекриваємо.
Читати, внесів, читати ящик, ще руки туди-сюди. Ти це вже не сам робив.
Скільки ми економимо еф пі ві-шок завдяки таким бомберам і носіям, і там якимось ретрансляторам і тому подібне.
Оце Lifetime, то що я там нажимав програму Lifetime Reset, Black Box Reset, Black Box
Там просто умовно, там, якщо треба залетіти там, на п'ять-десять кілометрів, це у нас виконує бомбер. Раніше це було тільки еф пі ві, раніше взагалі не було еф пі ві.
це як чорна ящик,
А після появи еф пі ві нам облегшило задачу. І зараз от війна йде якраз в такому напрямку, що у нас десятка, от це Щит – це у нас топор.
поставив.
Ой, щит топор, кажу. Топор – це у нас дрони, а щит – це якраз таки РЕБ, тому що технології розвиваються і тому подібне. Тому от наш, наш топор – це якраз такий от дрон, це якраз такий моцний топор, який нам зараз треба.
Якщо е, конкретизувати, то це дрон, якому, власне, вдається оминати ворожі реби, йому вони не страшні, і е, ним можна керувати дистанційно, віддалено.
Так, так. Тому вони не страшні, дистанційні.
Що це означає? Поясніть детальніше.
Це означає, що ми умовно там можемо виставити собі, да, дві позиції пілотів, ну, споряджаючих, а літати можемо там з К С П або там ще з якогось місця, неважливо, де то місце буде знаходитися, але ми можемо керувати просто віддалено. Тобто, умовно, один пілот може обслуговувати дві-три позиції в залежності від потреб. Тобто ми, по-перше, забираємо пілота від позицій, тобто там менше людей буде знаходитись. Соответственно, і пілотів тут можна навчити, там, якщо одного пілота вчити, та плюс-мінус приблизно, щоб пілот був топовий, йому треба там вісім місяців провести навчання, щоб визначити місцевість і тому подібне, всі, всі нюанси, куди летіти, як летіти, куди нахилятися, як нахилятися, що робити при втраті зв'язку і тому подібне. То тут все максимально просто. Ми спростили це до, до, як кажуть, до Мавіка, грубо, грубо кажучи, Мавіком теж не важко керувати, та, там, умовно, там, місяць посидів, поклацав і все, і ти вже можеш стати пілотом. Тут так само, тобто тут нічого складного нема, е, режим там стабілізації і тому подібне. І от пілота навчили, наприклад, одного, і він може обслуговувати там дві-три позиції зразу.
Ще хотіла уточнити, дистанційне керування, це мається на увазі, там, що не тільки пілот, ну, умовно, тут в районі проведення бойових дій може бути на будь-якій позиції, це можна керувати навіть з тої ж умовної з Києва, з Одеси, з Коломиї, так, з будь-якої точки.
Да, він може бути, можна з Києва, Германії, та, можна з Коломиї.
Цей шлях конкретно з цим дроном ви розпочали в грудні минулого року, так, в грудні двадцять четвертого.
Конкретно з цим дроном, так, в грудні минулого року розпочали, це є така організація команда ер два де два. От, вони запропонували там, зробили там умовно дистанційне керування і відправили його нам. Вони теж вважаються як волонтери, тому що вони нам дуже часто і сильно допомагають. От, вони розробили цю систему, відправили нам, ми її поклали в свій дрон, налаштований вже, подружили, коротше, дві системи між собою і вийшло от якесь таке рішення. Воно було на початку типу таке сирувате, але ми з виробником постійно на телефоні там і всякі нюанси там узгодили, і тепер це іменно от стабільно рішення. От на демодеї їздив, то це, вважайте, що єдиний дрон, який пройшов іспит, там було іспит на десять кілометрів залетіти, іменно під ребом, скинути скид і вернутися на точку взльоту. Тобто ми з півтора кілограмами залетіли на десять кілометрів, РЕБ весь цей час працював, спустилися там чуть ли не до двох метрів в висоту, скид скинули, піднялись і повернулись на точку взльоту.
І там є, по-моєму, таблиця десь була. Навіть в таблиці там в перечні є, що типу, жоден з цих дронів не пройшов іспит, тільки от наш е, дрон пройшов повністю іспит від А до Я.
Яким був цей шлях особисто для вас? Чи не було моментів, там, не знаю, коли хотілося все закинути, забити?
Хотілося, хотілося сильно, але мене рятує дружина дуже сильно, що від неї підтримка там просто,
А, чекай, в мене
просто там, ну, словами не пояснити. Я вже, ну, я хотів навіть сісти в машину, просто поїхати до сім'ї, а дружина, вона максимально все розуміє, максимально підтримує, і от це, це напевно, що рятує.
Розкажіть про застосування вашої розробки дрона вже в умовах бойових дій.
То саме, що в тій програмі ти не заходило, де я міняв там п'ять тисяч,
Знаю, що є вже підрозділи, зокрема із нашої бригади, які вже успішно, ефективно їх
Є, є, літають вже.
скорочено записано, там
застосовують.
Є, є.
розписано, це що можеш перенести.
Які відгуки і
Відгуки кажуть, що це їб***ка тема.
Треба знати, що ти робиш.
Просто. А ми мріємо, щоб підри були вбиті. Все. Тобто ми поширюємо між, між підрозділами інформацію по збірці, там, по всьому, щоб вони це масштабували і виходити на рівень, там, щоб умовно кожен собі в майстерні міг це зібрати і передати на позицію. На жаль, просто держава не постачає як таких е- саме там умовно запчастин, бо от все, що ви бачите в майстерні, це куплено там за власні кошти. Так? І там паяльники, розхідний матеріал, там ще щось. Це все за свої кошти. На жаль, от там перший, перший якийсь проект, вони збираються для початку за свої кошти. Потім вже, коли це якийсь там готовий виріб, ти показуєш, що він працює, тоді вже починається щось рухатися далі на, ну, типа на рівень волонтерів. Тобто це вже запчастини умовно закупляють волонтери, і тоді це збирається і якось потрошки масштабується. Ну, на державний рівень я не знаю, як вийти. Тобто я людина маленька, яка робить свою роботу.
чи рахували ви, скільки своїх коштів потратили на те, щоб цей дрон полетів і робив те, що ви хочете?
Ні, не рахував.
Ну, та десь біля двохсот тисяч, напевно. Може, трошки більше.
Тобто це власні кошти, це...
Так, так, так.
Окей, а взагалі, я так розумію, монетизувати цей проект ви не плануєте?
Ні, ні. Кодифікувати так. Це от виробник софта якраз хоче зараз, е, ну, це команда ер два ді два, хочуть е, кодифікувати цей дрон е, для того, щоб на державному рівні вони змогли, типу, збиратися і куплятися там, ну, переда-, переда-, передаватися будуть знання там з бригади на бригаду, та й всі зможуть це збирати. Можливо, якийсь виробник там буде, е, який буде продавати ці дрони, то тому виробнику там буде вже запропонована ціна на там один, один комплект там дрона. То так, так, так вже буде набагато, я думаю, ефективніше.
Зараз на цьому етапі, коли, скажімо так, вже дійшли до якогось рівня, коли ця, цю систему можна назвати, що вона працює досконало, можу це сміливо заявити, бо сама бачила, як це все працює, як все літає.
Угу, угу.
А зараз на цьому етапі, вочевидь, зріс інтерес до цієї розробки, спрацювало теж сарафанне радіо.
Сарафанне радіо, це
А в якому режимі зараз працюєте? Тут постійно рух, до вас приїжджають, чи можете розказати, там, з яких бригад, підрозділів приїжджають, як відбувається взагалі передача технологій, як це?
передача технологій. Приїжджають до нас, наприклад, там птахи Мадяра. І кажуть, от нас зацікавив ваш вибір, розкажіть нам, покажіть. Приїхали, дали їм список запчастин, вони сказали, що куплять там, умовно, там тиждень треба зачекати, купляють запчастину, от сьогодні вони мають приїхати з фахівцем і вже збирати ці дрони собі. Тобто, і все. Ми їм там перші, перші пару покажемо, як вони збираються, що до чого і які нюанси можуть вплинути на дальнішу їхню роботу. Але взагалом, типу, ми передаємо технології, вони вже будуть самі собі збирати і ніяких проблем у них не буде, я думаю.
Чи можете назвати, в яких підрозділах вже застосовують ці дрони, чи є?
Е, ще їх мало. Лише наша от десята окрема гірська штурмова бригада їх почала ефективно застосовувати. Поки що більше, більше таких немає.
Якщо хтось зацікавиться цим, куди можна звертатися, як вас знайти?
Мене не треба шукати. Ліпше най звертаються до командира підрозділу нашої десятої окремої гірсько-штурмової бригади, і там вже командир зорієнтує, куди рухатися, або там мій номер телефона, або направлять куди треба, то якось так.
Ну, але загалом повторимось, тобто ви готові ділитися цією технологією абсолютно.
Ми готові ділитися, абсолютно. Просто зараз після цього демодей мій номер крутиться по, майже по всім підрозділам, і всі починають наярювати, там уже смс-ок, я, я не знаю, я, я не знаю, коли я їх читати буду, якщо чесно. Тому це не допоможе однозначно, якщо хтось там е, напише, подзвонить, це вже відпадає.
Що далі? Як ви бачите розвиток цього проекту?
Далі будемо розвивати, далі будемо ставити систему на більший дрон з більшими можливостями, з більшою вагою і будемо рухатись в цьому напрямку. Хочемо ще зробити носій еф пі ві-шки, щоб він доніс її до цілі і вже на цілі її там умовно скинули скид, і вона щоб спрацювала і віддалено докерувати той еф пі ві туди, куди треба.
Чи можемо поговорити і про інші розробки, які зараз, я так розумію, трішки відійшли на другий план, але знаю, що у вас тут так само створений, народжений в цій майстерні крутезний РЕБ.
Крутезний РЕБ, створений, ну не створений нами, ми просто як, знову ж таки, допомогли допілити е, до кінця. РЕБ називається «Небокрай П». Я думаю, що вже чули за нього, чи не чули, не знаю. Це РЕБ, який працює тоді, лише коли щось летить. Тобто ми економимо мінімум то, що заряд батареї, а максимум то, що якщо буде РЕБ постійно включений, можна запеленгувати та і е, знайти точку, де працює РЕБ. Ми цього запобігаємо, у нас завжди він виключений в режимі там, сканування умовно. Це Сергій звати, виробник теж софта. Перший до нас потрапив ще, напевно, що роки два назад. Перший РЕБ потрапив. Він був дуже сирий, але ж за допомогою общих зусиль зробили якесь рішення, яке працює наразі. Так само на базі цього зробили детектори Б П Л А. Це їх ми робили тут вже. Їх, по-моєму, близько, близько сімдесяти штук у нас на бригаді працює, то що іменно детектори ворожих Б П Л А. Там і Зали, і Еф Пі Ві, і Орлан, ну, всі сигнатури там, тобто прописані.
Хотіла б ще на ваше робоче місце перейти, щоб ще...
А там безпорядок.
Та це творчий, творчий безлад, це нормально.
Це творчий безпорядок. Ну, от тут.
Окей. Що тут у вас є?
Та що, паяльник, фен, <laughs> все, все чим працює. Набір отверток.
Так, тепер мусите ще пальцем тиснути, де паяльник, де фен, тому що...
Отут паяльник, він вже трошки запаяний.
Угу.
Це у нас у кожного є мікроскоп. Має бути от інженер, це сто відсотків має бути паяльник, мікроскоп і фен.
Угу. Це оба.
І набір, мінімальний набір якихось отверток.
Це такий джентльменський набір інженерів.
Це джентльменський набір інженерів.
Відразу, може, інформація на правах реклами. Ви як людина, яка вже багато чого перепробувала, що можете порекомендувати?
Ну, от з паяльників це iFen дев'ятсот два. Непогано себе поводить, що зручно, що два жала можна використовувати одно, одночасно.
Угу. Окей. Е, мікроскоп такий, що де його можна?
Це он до старта вони продаються в інтернеті.
Угу.
Окей, окей. Добре, що тут у вас іще? Бачу, є фотографія. Ви за дружину розповіли, я знаю, у вас є ще дві доні, так?
Дві доньки, так.
Окей. Як вони ставляться до того, що тато військовий, що він...
Ну, та нормально ставляться, як, а як може ставитися? У нас, у нас своя атмосфера з дітьми, з дружиною. Нічого, все, все добре. Там, і, ті, вони знають, що і чим я займаюся, плюс-мінус поверхнево, та, і то молодша постійно каже, якщо там щось вдома ламається, що папа починить. Тато відремонтує все. Рейзер – це фірма коврика, а Рейзор – це назва дрона.
Рейс. Угу.
Це з Зоряних війн. Це от виробник ер два де два. Я просто не знав, як, як назвати такий дрон. Бо, ну, і вони кажуть, що от є прикольна назва, що це космічний корабель зоряних війнів. Тому ми так і назвали, що це космічний корабель зоряних війнів, Резор.
А чи вели підрахунок, скільки вже зробили таких дронів?
Близько десяти. Можливо, трошки більше.
Будемо завершувати. Ще хочеться чимось таким ліричним. Про що мріяти?
Про що мріємо? <laughs> Це таке, щоб у мене, не знаю, хочеться вже до сім'ї. Просто бути вдома і ні за що не думати.
Якщо війна закінчиться, там, умовно, дуже скоро, чи плануєте ви далі якось займатися військовою кар'єрою?
Я планую з дружиною і з дітьми побути десь на пляжі.
Чи...
Все. Це все, що я планую, коли закінчиться війна. А далі вже побачимо, як піде.
І вже точно на завершення. Що скажете людям, які будуть бачити це відео?
Та навіть не знаю. Допомагайте, допомагайте. Все, все, що розробляється, або доробляється, або переробляється, все за власні кошти. Всі, всі це розуміють, тому волонтерська підтримка – це, ну, дуже, дуже, дуже важливо, дуже рятує в сферах, в різних сферах, та, в принципі. Все зав'язано зараз на дронах, там, умовно, і дрони переробляються всі. Тому треба допомагати, треба не забувати, що взагалі йде війна, тому що дуже багато людей, які вже за це просто забули, і треба за це не забувати.
Конкретно, як можна допомогти вашому підрозділу, вашій майстерні?
Можна допомогти фонду там, якомусь, який нас підтримує.
Окей. Добре, дякую вам дуже.
Нема за що.